Київ прийматиме фінал футбольної ліги чемпіонів у 2018 році. Сьогодні вранці виконком УЄФА ухвалив переможне для України рішення. За рік і 8 місяців 70 тисяч фанатів двох найсильніших команд світу горланитимуть на сидіннях НСК «Олімпійський». Футбольні подробиці знає Станіслав Фещенко.
Стадіон Олімпійський у Києві вже приймав один історичний фінал Євро 2012. Тоді Іспанія просто розірвала Італію 4-0, а цими вулицями гуляли і пили пиво вболівальники з усієї Європи. Тепер у нас буде головний матч клубної Ліги Чемпіонів. Хто в ньому гратиме? Реал, Баварія, Барселона чи, може, київське «Динамо»? Дізнаємося у травні 2018-го. Закрите засідання виконкому УЄФА в Афінах тривало трохи більше години. Порядок денний дуже насичений. Учора функціонери вибирали нового голову європейського футболу словенця Олександра Чеферина. А у четвер одностайно віддали проведення фіналу Ліги Чемпіонів 2018 Києву. Віце-президент УЄФА українець Григорій Суркіс каже, в цьому виборі не сумнівався.
Ідея проведення в столиці України фіналу Ліги Чемпіонів 2018 року, напевне, комусь здавалася занадто сміливим прожектом. Однак сьогоднішнє рішення виконкому УЄФА вже зробило цю мрію реальністю. НСК «Олімпійський» очікує нове футбольне випробування високого рівня відповідальності. Бажаю всім нам гідно впоратися з амбітним завданням.
Повідомити радісну новину українським вболівальникам президент Федерації футболу України поспішає прямо з Афін і сам нашвидкоруч записує своє звернення на телефон.
Финал Лиги Чемпионов в Киеве – это победа каждого украинца. Я хочу всех поздравить с данным решением и, конечно же, сказать, что проделанная работа не прошла даром.
Українські козирі, сучасна футбольна інфраструктура та готелі, які будувалися до Євро-2012. Зараз біля НСК Олімпійського осіння ідилія і ніякого ажіотажу. Каси порожні, та вболівальники трапляються. Беруть на чемпіонат України та Лігу чемпіонів. Скоро приїжджає Бенфіка. Найдешевший квиток на неї – 150 гривень. На фінал ціни доходять, буває, до кількасот євро.
Динамо Зоря, да.
А ви знаєте, що фінал Ліги Чемпіонів буде на стадіоні?
Знаємо.
Що скажете?
Це чудово.
А информация подтвержденная?
Так.
Круто. К сожалению, вряд ли куплю.
Чого?
О, зарплата маленькая.
Отлично.
Підете?
Конечно.
Як ви думаєте, скільки будуть квитки коштувати?
Под 1000.
Так, я знаю, да.
Вже знаєте?
Да.
Підете?
Хочемо.
Квитки на фінал Ліги Чемпіонів, як правило, починають продаватися у березні місяці. У випадку з Києвом це березень 2018-го. Станіслав Фещенко, Іван Гребенюк, Дмитро Орлов, TSN 1+1.